І всім вітання! Сьогодні в нас п'яте липня. І, як бачите, в бур'янцю знайшла цибулю і вже викопую. Пройшли дуже рясні дощі. Ця грядочка була, цибулька висаджена іще з осені, тому, як бачите, вже вона повністю дозрівша. Тільки прикро, що не встигли вибрати її, коли була суха земля. Ну нічого, сьогодні в нас не дуже спекотно, надалі передають температуру тридцять і вище градусів, тому іще чому спішу сьогодні, якраз сьогодні двадцять дев'ятий місячний день. І так як на завершенні місячного циклу, якраз це ще роботи правильно виконувати і закладати овочі для зберігання. Але на початку місяця цього робити не бажано. Як бачите, ось хочу вам показати, викопую я вилками, рукавичку вдягну, викопую вилками, тому що просто так достати її можна. Ось вона легко виймається, але я відчуваю, що я пририваю корінець. Цього робити не можна, тому що так вона, цибулька буде гірше зберігатися, а вона повинна вільно вийматися, тому підкопувати можна лопатою, але ж такі вилами підкопувати легше. Навіщо нам піднімати всю землю? Попробуйте, і сподобається, я впевнена, що набагато більше сподобається викопувати вилами. Навіть якщо десь по весні потрібно скопати грядочку, то ми завжди копаємо вилами. Так, це запропонувала мама, і воно дійсно, що так набагато легше. Ну, ось, як бачите, я й не очікувала, що буде така цибулька гарна. Коли висаджували по осені, ніякий перегній не вносили, але давала, підсипала при посадці нітроамофоску. Потрошку, щоб не спалити, зайве не потрібно. Але тому що минулий рік, напевно, ця грядка і не була теж удобрена, гною в нас свого немає. А ось так через рік по частині городу, ну, хоч почали тримати кроликів, то трошки гною буде більше.
Ну, ось так я її просушу. Якщо сонце дуже пекуче, то не варто лишати під прямими сонячними промінцями, тому що може згоріти. Але сьогодні вітерець, воно вже йде до четвертої години дня, так що сонце не пекуче. І коли вона ось так протряхне, в минулому році мені сподобалося так ось, що є під руками, так і приспособлюємось. Цю цибульку я буду заповнювати ящики просто в один шар легенько, так як ящиків пластикових у нас багато, буду заповнювати ящички. Ну, якщо, то я вам покажу краще. І ящик на ящик ставлю. Коли сонечко, прикриваю його теж агроволокном чи якоюсь тряпочкою, воно провітрюється і не печеться. Коли так цибулька просохла, тоді вже ми її обрізаємо і знову таки в ящички, і в сараї ставимо, там у нас віконечко, щоб воно провітрювалось. Так в минулому році стояло і все дуже добре. І ще цибулька у мене ось там, як знаєте, не знаю, що воно буде. То вже по весні садила, одна календула, не хочу чіпати також, там вона зелененька стоїть, зелененька вроді і гарна. І не буду чіпати, тому що якщо на таку спеку я її прополю, то вона може теж спортитись, попектись. В минулому році в відео я показувала дуже багато, і кропили, обробляли, поливали. В цьому році дякувати, дякувати Богу, скажімо, жодного кропіння, жодного поливу, все чудово вийшло. Ось така цибулька, не докладаючи рук, посадила восени і навесні два рази я її тільки просапувала. Так, всім бажаю гарного урожаю цибульки. Часник, напевно, ось там у нас, де укропчик під огірочками, то часничок там росте. <clears throat> І більш за все, що теж, можливо, і сьогодні потрібно вибирати і часник. Всім дякую за перегляд. Буду вдячна, хто вподобаєчку поставить. І, можливо, якась із порад буде вам корисна. До побачення.